Напад епілепсії – страшне видовище. Судоми виникають неочікувано, їх неможливо передбачити чи контролювати. Це 13-річна Кристина знає, як ніхто. Вона переживає таке щодня. У школі, вдома чи посеред вулиці не вгадаєш, тому дівчинку повсюди супроводжує мама. А перші ознаки нападу епілепсії та правила допомоги знають навіть наймолодші члени родини.
Коли почався приступ, її зразу потрібно ставити на бік. Навіть Мілюша знає, да? Бувають і в школі, і вдома, деколи навіть і на вулиці вона може впасти. І ще вона за приступа спить. Я хочу, щоб вона виздоровіла. Не хочу, щоб їй було погано.
Зараз дівчинка вчиться за індивідуальною програмою, але коли почувається краще, приходить у свій клас поспілкуватися. Судоми часто виникали просто посеред уроків, тому вчителі постійно на поготові. А за останні півроку у школі помічають зниження успішності дівчинки, що свідчить, хвороба прогресує.
Те, що вона хворіє, вона не може навіть от вивчити вірш, для неї дуже складно. Вона, от навіть якщо вона вчиться, ми можемо на уроці працювати, повторити, але їй треба багато разів повторювати і читати, і відновлювати це все, що це позначається, навіть ніби посилюється зараз оцей стан такий хворобливий.
10 років дівчинці не могли встановити точний діагноз. Батьки возили її на консультації навіть у столицю. Та лікарі розводили руками, шукаючи причини. Кілька місяців тому діагноз таки встановили – гамартома гіпоталамуса. Простіше – рідкісна доброякісна пухлина головного мозку. Такі випадки бувають 1 на 2000.
Це є рідкісним захворюванням. У мене в досвіді буквально це було 3 чи 4 випадки таких захворювань. Основна проблема даного захворювання, що це є форма епілепсії, яка є дуже погано чутливою до медикаментозної терапії, і тоді розглядається питання про можливість хірургічного лікування.
Кристинці гіршає. Дівчинка живе з постійним головним болем, часто втрачає пам'ять. Операції з видалення таких утворень в Україні не роблять. Єдине місце, де можуть допомогти – спеціалізована японська клініка у місті Ніїгата. Але щоб у дівчинки з'явився шанс на повноцінне життя, родині потрібно зібрати 50 тисяч доларів. Для скромного сімейного бюджету це непідйомна сума. А операція потрібна чим скоріш.
Кристинки обов'язково потрібна операція. Наша сім'я таких коштів не має, і я звертаюся до всіх людей, які мають можливість, які можуть допомогти, щоб звернули на нас увагу і допомогли нам. Щоб все моїй донечки було добре, щоб вона була здоровою, самостійною.
Сама ж Кристинка говорити на камеру засоромилася, але на прощання розповіла – мріє стати перукарем, аби робити людей красивими. Дівчинка боїться, що їй ставатиме гірше, і потрохи замикається у собі.
Шанс на одужання є. Лікарі переконані, у такому віці всю шкоду від хвороби організм зможе самостійно подолати після операції, якщо вдасться зібрати потрібну суму і зробити операцію у найближчі місяці.